Добрий ранок, я твій тренер Юрій Григор'єв. Сьогодні саме той понеділок, щоб почати рухатись, рухатись. Покращуйся, будь ласка, вкладай трішечки, будь ласка. Давай зараз ми зробимо маленьку руханку і впровадимо такі три вправи, коли ти будеш робити щодня. Окей? Починаємо розминатися руки. Кісті наші розминаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Пальчики. 5, 4, 3, 2, 1. Дві ручки перед собою. 5, 4, 3, 2, 1. Від себе. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки догори і видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих 1. Руки на талії. Робимо 5 обертів ліворуч. 5, 4, 3, 2, 1. 5 праворуч. 5, 4, 3, 2, 1. Права ножка кут 90, носочок донизу, 5 обертів. 5, 4, 3, 2, 1. 5 обертів від себе. 5, 4, 3, 2, 1. Ножка рівна. І 5, 4, 3, 2, 1. Те ж саме з лівою ножкою. Носочок донизу. 5 обертів. 5, 4, 3, 2, 1. 5 обертів від себе. 5, 4, 3, 2, 1. Вирівнюємо ножку. 5, 4, 3, 2, 1. Трішки розм'ялась, і зараз буде три обов'язкові вправи, коли ти робиш щодня. Ми робимо 20 відтискань, 20 присідань і 20 скручень. Пускай це буде за один, за два, за три підходи, але ти набираєш суму 20. Так ти робиш 3 рази на день. Сукупність 60 повторів. Всього нічого. Хто не вміє відтискатися, робить це з колін. Але обов'язково, обов'язково на вдохі ми опускаємось, на видихі підіймаємось. На вдохі опускаємо, на видихі підіймаємось. Голова рівна, не праворуч, не ліворуч. Я почну. Ви зі мною 20 разів приготувалися. І вдох, видих 1, вдох, видих 2, вдох, видих 3, вдох, видих 4, вдох, видих 5, вдох, видих 6, вдох, видих 7, вдох, видих 8, вдох, видих 9, вдох, видих 10, вдох, видих 10, вдох, видих 9, вдох, видих 8, вдох, видих 7, вдох, видих 6, вдох, видих 5, вдох, видих 4, вдох, видих 3, вдох, видих 2 і вдох, видих 1. Обережно, обережно відновлюємо дихання і приступаємо до наступної вправи. Наступна вправа буде присідання.
Ножки на ширині плечей, носочки розведені обов'язково. На вдохі ми присідаємо, на видихі ми підіймаємось. Приготувалися, поїхав. І вдих, видих 20, вдих, видих 19, вдих, видих 18, вдих, видих 17, вдих, видих 16, вдих, видих 15, вдих, видих 14, вдих, видих 13, вдих, видих 12, дишіть, вдих, видих 11, вдих, видих 10, вдих, видих 9, вдих, видих 8, вдих, видих 7, вдих, видих 6, вдих, видих 5, вдих, видих 4, вдих, видих 3, вдих, видих 2 і вдих, видих 1. Ми зробили дві корисні вправи. Зараз буде третя. Але для того, щоб приступити до наступної вправи, ми відновлюємо своє дихання. Вдих, видих. Щоб ваше серце не колотало, окей? Остання, третя вправа. Третя вправа. Ви можете. Приділіть собі увагу, будь ласка. Почніть вже сьогодні. Поперек притискаємо. Ножки кут 90, кут 90. І 20 разів тягнемося ліктями до колін. На видох. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно встаєш, без різких рухів, без різких рухів. Почни вже сьогодні. Я знаю, що ти можеш. Вкладай в себе. Що потрібно? Просто повторити за тренером. Робите 3-5 підходів за день. Просто включайте відео і повторюйте. А я нагадую, що я, твій тренер Юрій Горєв, бажаю тобі мирного неба і міцного здоров'я. Почни вже сьогодні, я в тебе вірю.